Всім привіт! Сьогодні два роки десятирічної війни, і взагалі-то ми планували робити стрім. Великий стрім, але так сталося, що в мене з моїм лікуванням постійно кудись переміщають, і того ось вам коротенький відос щодо сьогоднішньої дати. Я Андрій Козінчук, ви на каналі «У моїй голові», і сьогодні ми говоримо про наслідки, наслідки саме цих двох років, десяти років війни. Е, взагалі, чого дата? Ну, ми ж і вчора було таке саме, і сьогодні. Ну, дата являється таким ритуальною зарубкою для того, аби ми зупинилися, подивилися, де ми, що, як іти далі, куди бігти взагалі, і чи все правильно я роблю. Дати важливо. Цю дату ми не святкуємо, але ми в собі ось тут, в моїй голові, відмічаємо, що за два роки я зробив, зробила, і чи все окей, все гуд. Є такі люди, які поїхали за кордон для того, аби бути в безпеці. І за ці два роки вони себе питають, чи в безпеці я. І відповідь, ну так, скоріше всього так. Питання, наскільки мені ментально це підходить, наскільки мені, е, наскільки я виграла чи виграв від того, що я за кордоном. Це не про критику, не подумайте, я підтримую всіх, я спілкуюся із людьми із-за кордону, які поїхали, мені ненавиджу слово біженці, от, тому що бігти – це щось, ну, таке, мабуть, без ем, достоїнства якогось. А, а от переселенці, е, вимушено переселенці, оце це, це констатація факту, який є. Така от штука. Е, буває таке, що накриває, ну, особливо сьогодні, та? Чого накриває? Ну, мабуть, того, що ми ще не все пережили і ми чогось розраховували набагато швидший е, фініш якийсь або перемогу якусь, та? Але все одно, давайте подивимося, що в нас є. Лунає сигнал тривоги. Як ми реагуємо зараз? По-різному. Хтось каже, а, знову довбана русня. Хтось каже, ага, пора в підвал. Хтось каже, так, я взагалі не реагую на ці всі штуки, мені треба працювати. Гроші самі не заробляться. І згадайте, як е, ви реагували це двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, я вперше сигнал е, цієї тривоги почув е, в Луганську. Я не був в Луганську в цей час, я був під Луганськом. І для мене це було дуже дивно, мені цікаво, як там люди були, ну, от відчували, а потім вже сам дізнався.
До чого це я? Ми адаптувалися. Дивіться, ми адап-, адаптація – це не означає, що ти не реагуєш. Адаптація – це означає, що ти спроможний робити раціональні речі під час зовнішнього тригеру якогось. Ну, от, наприклад, під час тої ж самої тривоги. Ми адаптувалися, і це круто. От, хоч до чогось. Ми знаємо, що робити, коли немає електрики там, чи немає тепла. Тобто ми пережили там цю зиму. І це вже good. І вже в нас є, ну, у вас є мільйон всяких зв'язків, контактів, вже багато з ким посралися через ці зв'язки, контакти. Але в будь-якому випадку е, наш процес виживання, перемоги, він триває. Це нормальний такий психічний процес. Чи можна взагалі звикнути до війни? Дивіться, звикнути мені, я заміню слово адаптуватися. Звикнути це не означає приймати якусь погану штуку за приємлему, за ту, яку можна прийняти. Адаптуватися це означає, я ж кажу, ну, функціонувати. Ми функціонуємо, ми працюємо, ми служимо, ми воюємо. І е, в чому велика різниця? Якщо раніше м, бу, була така можливість працювати, аби працювалося, то зараз у тих людей, для яких війна ну, торкається вас, от моя цільова аудиторія, ті, хто це дивиться, вас це стопудово торкається, це означає, наскільки я ефективний от в цьому. І от е, ми зараз, в принципі, б'ємося за цю ефективність. Якщо ви е, підвищуєте свою ефективність, значить так, ви звикли до війни. Давайте я так вже буду казати, якщо так стоїть питання. Але ми ніколи не зможемо її ігнорувати. Скільки б вона далі не тривала, це не означає, що я буду по барабану як відноситися до цієї війни. Ні. Це означає, що я просто продовжую працювати, донатити, служити, воювати, любити, ненавидіти, попри війну. Як трансформувати горе, втрату житла близьких у досвід і як знайти сенс жити далі? Це то, чим я займаюся. Коли є втрата, ну, горе мається на увазі. Горе, тому що ви втратили людину, наприклад. Нам необхідно погорювати. Не означає, що ми, ага, все, пішли мстіть. Нам треба посидіти, подумати, поплакати або перевіти, я не знаю, роздирати в кров пальці. Горювання.
І потім нам треба виходити в діяльність. Дивіться, це не обов'язково помста, хоча я за, чого б ні. Це обов'язково діяльність для того, аби затулити оце от вирвали з вас кусок м'яса, треба його там умовно затулити. А як взагалі це виглядає? Це може бути, не знаю, написати книжку про того, хто, ну, кого ви втратили. Ну, але ж не всі вміють писати. Це має бути якась діяльність для нього. Слухайте, знаєте, поставити лавочку в парку в пам'ять про, не, навіть без, можете без таблички, без оцього і всієї шушери. Але це вже круто. Тобто дуже важливо нам, терапевтично це звучить так. Ну, от уявіть, що людину, яку ви втратили, звати, не знаю, Ізольд. Як би хотів Ізольд, аби ви жили? Чи хотів би він, аби ви страждали? Чи хотів би він, аби ви мучились постійно і у всьому собі відмовляли? Скоріше всього, він хотів, аби ви були в безпеці і щасливими. Давайте зробимо так, аби це було логічно. Це не означає, що вам треба пригати на дискотеках а, і ходити на різноманітні вечірки. Ні. Але якщо хочеться, то чого ні? А це означає, що ви маєте жити і радіти життю. Тому що, аби він загинув не дарма. Я, коли перебуваю у мирних містах і бачу, що там все несеться, ресторани, вечірки, ну, коротше, класно, суші, то мені дуже приємно, що е, е, мирне життя йде. А найголовніше – культура. Театри, концерти, все працює, все кльово. <laughs> А, ми пережили дуже багато втрат. Знаєте ви цих людей, відомі, там, не знаю, Да Вінчі, наприклад, або не знаєте, або вони не дуже відомі, як Шура наш. Але дивіться, знаєте, нам дуже важливо зрозуміти, щоб ви не втратили себе під час життя. Ці люди, ці надлюди, вони пішли у вічність. Що якось пафосно говорю, ні? Вони загинули в бою. Але, але вони ж до того жили. До того, як ми всі помремо або загинемо, давайте не забувати жити. Це основний меседж, який є. І жити не просто так, о Боже, все пропало. А жити м- так, аби розвиватися, аби розвивати все навколо себе, аби нам було добре.
Найбільше на кому позначилась війна, це все-таки діти. І е, найгірше те, що діти можуть не видавати і не показувати те, що ну, от я страждаю, якимось чином у мене щось не так. Але це і так і є. Ну, вони, вони все одно страждають. І було б дуже кльово, аби ми за ці два роки могли дивитися на трансформацію цих дітей, людей, міні-людей. Я дивлюсь зараз, ну, недавно, я пост про це писав, я зустрічався на, а, в Києві із курсантами першого курсу а, військового інституту, які вчаться на військових психологів. Їм по сімнадцять років. Коли почалася війна, їм було сім. Чим, якщо семирічної дитині задати питання, чи підеш ти на війну, ну, відповідь може бути абсолютно різна. І от пройшло десять років, і вони вже у однострої, в військовому інституті будуть офіцерами, психологами. От, тому не ігноруйте, будь ласка, дітей. Вам може здаватися, що діти нормально все переносять через поведінку. Ну, бо вона там спокійна, там сидить, малює, або сидить в планшеті, бавиться. Не треба їх питати, а що, що, що ти думаєш про війну? Але все одно було б здорово, аби ви, аби ви е, говорили про, про те, що ти відчуваєш. Чи тобі окей, чи, чи відчуваєш ти себе в безпеці? Як тобі додати тієї безпеки тільки на цій дитячій мові? двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року була величезна єдність українського народу, етносу, нації, соціуму. То, чого немає зараз. Бо тоді було нереально страшно. А соціальна людинка, коли страшно, їй треба виживати. І вона підсвідомо, свідомо тулиться до інших людинок, бо гуртом легше вижити. А зараз стільки срачів, стільки всього, що Т Ц К ловлять бідних, нещасних людей в Космачі, а, я не знаю, там якісь Міністерство оборони, корупція, господи. Що от нема цієї єдності. Я не знаю, як об'єднати людей, крім того, аби запустити русню знов в Київ, але я не хочу так робити. Але я знаю іншу штуку. Будьте хоча б не сріться всередині себе. Я про одну людину. Я хочу, щоб ви були цілісними, як особистість. Ви можете це зробити?
Ця дата не є сумною чи веселою. Вона нам показала, що ми можемо дати по зубам а, ворогу. Ну, вона показала, хто взяв в руки автомат і, і пішов, хто його чи її підтримав, хто не зміг цього зробити. Це не про сепарацію, це про розуміння цього життя. А я дуже хочу жити цього життя. Це не таке відео, як всі. Я не можу бути таким ось, а, веселим, я думаю, ви зрозумієте. Але я хочу, аби ви сьогодні подумали, що нам всім треба зробити, аби наступило це двадцять п'ятого лютого. Ми всі чекаємо двадцять п'ятого лютого. І я також. Але основний меседж відео такий. Війна не закінчується. Війну закінчують. Прикладіть всіх зусиль, аби ви взяли участь до закінчення війни. Слава Збройним силам України! Дякую вам, що дивитесь. Дякую вам, що донатите, лайкаєте. Я сподіваюся, що ви візьмете, лайкнете також це відео, не дивлячись на те, що воно доволі мінорне. Е, мені сьогодні сумно, я це відкрито говорю, і я дозволяю собі сумувати. Я сподіваюся, що я не нагнітаю сум на вас, а просто пояснюю, чому саме так. Ви маєте право бути в тих емоціях, які хочете ви. Люблю вас дуже сильно. Ваш Андрій Козінчук, канал «В моїй голові». Па-па.